На початку Динамо першим забило, твоя гольова передача обрізав фактично пів оборони суперника. От розкажи, бачив, куди віддавав?
Ну, я побачив, що у Віталіка є зона за спиною суперника і віддав туди передачу. Виявилося результативною.
1-0 повели, і Ворскла нібито почала якось тиснути, створювати моменти, от те, що їм вдавалося і в першому таймі, там каркас воріт, і Руслан Нещерет виручав, от які сильні сторони можеш відзначити цієї команди?
Та Ворскла — це хороший суперник і хороший підбір гравців, то хороша команда.
Потім у другому таймі вийшло, що Ворскла зрівняла. Наскільки це десь болюче було, тим паче, що з другого поверху Ворскла зрівняла, от саме удар головою.
Та я навіть не знаю, що сказати. Потрібно грати до кінця і до останньої хвилини сьогодні не вийшло.
Мала бути гра нібито у Полтаві, так перенесли вдома. Це зіграло плюс чи навпаки в мінус?
Та я не знаю, наше поле. Ми грали в своїх рідних стінах. Мав би бути плюс, але, на жаль, вийшло так, як є.
Які наступні плани, оце, що планується далі?
Планується дуже сильно працювати, щоб виправити свої помилки і далі радувати своїх вболівальників тільки перемогами і набором очків, тому що ми всі йдемо до однієї спільної мети.